Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Річниця трагедії на військовому аеродромі. Заклади освіти долучились до акції «Кава для захисника». Новий проект від олександрійських бібліотек. Лікарі нагадали про важливість вакцинації від кору. Минув рік з тієї холодної та страшної ночі, як об'єкт військової інфраструктури Олександрійського аеродрому було атаковано двома російськими ракетами. п'ятнадцятого квітня, виконуючи свій обов'язок, шість військовослужбовців загинули, дев'ять отримали травми різного ступеню. Після молебню у каплиці частини чотирнадцятого квітня на військове кладовище вшанувати пам'ять загиблих захисників прийшли рідні та знайомі нацгвардійців, військовослужбовці та педагоги мультипрофільного ліцею. Минув рік, як на військовий аеродром Олександрії був здійснений ворожий удар. п'ятнадцятого квітня близько двадцять другої двадцять п'ять без оголошення ракетної небезпеки системою оповіщення об'єкт військової інфраструктури атакували дві російські ракети.
Попередньо, це ми вже знаємо, це ракети були «Калібр». Вони прилетіли дві одразу, одна за одною, приблизно з відстанню по часу десь п'ятнадцять секунд. І вони влучили безпосередньо на територію технічно-експлуатаційної частини. Я тоді знаходився на робочому місці і почув два сильних вибуха, один за одним. Я одразу зрозумів, що це, як у нас кажуть, прильот, і це прильот однозначно по аеродрому.
В той час особовий склад змінювався з позицій, які спостерігали за периметром аеродрому, згадує командир військової частини Руслан Розенберг.
Прибув на аеродром, вже перші е, військовослужбовці, які були на аеродромі з інших підрозділів, на своїх власних автомобілях вивозили перших е, поранених. Е, була дуже така велика надія, що це був прильот десь поруч, що це е, якось минеться, але коли я під'їхав до підрозділу ТЕЧ, я побачив дуже велике руйнування, велике згарище, багато людей наших, ті, які були живими, цілими, неушкодженими, допомагали пораненим сідати в машини і негайно вивозити їх до ліка-, місцевої лікарні. Закарбувалась на все життя та ніч. Ми всю ніч працювали на згарищі, розгрібали завали. Дуже Дякуючи місту, району, негайно приїхала допомога Де Ес Ен Ес, Національної поліції України, батальйону, той, який формувався на теренах Олександрійського району, особовий склад батальйону і воєнкомату. Всі негайно прибули і надавали нам допомогу.
Вшанувати пам'ять нацгвардійців, які загинули на аеродромі, виконуючи свій військовий обов'язок, на військове кладовище прийшли рідні, знайомі та керівний склад військової частини. Серед них і Ярослав, один з дев'яти, кому дивом пощастило вижити під час ракетного удару.
Дехто знаходився на бойових постах, дехто відпочивав після чергування. Я знаходився в групі, в одній із груп нашого підрозділу разом ще з двома побратимами, одного з яких, на жаль, немає зараз з нами. Момент вибуху був дуже потужний і неочікуваний. Все полетіло, доски, желізо, все полетіло. Ми попадали на підлогу. Через декілька там секунд ми почали вибігати. І в цей момент пролунав другий взрив, найбільш потужніший, тому що він був набагато ближче до місця, де ми знаходились. Ну і потім я вже пам'ятаю, як працювала там пожежна машина, люди працювали.
Військовий згадує, що завжди, коли лунала тривога, всі йшли в укриття. Тієї ночі сигналу не було. Отримавши велику кількість травм різного ступеню, військового одразу доставили в лікарню.
У мене поранення, опіки були, барабанні перетинки пробиті обидві, забій селезінки, перелами ребер. Ну, загалом десь місяць, напевно, а то й більше в лікарні я провів.
Серед тих, хто вшанував пам'ять героїв, і представники мультипрофільного ліцею, адже серед загиблих випускник навчального закладу та батько учениці.
Ми не будемо вести відлік часу і забувати так, як від пращурів, так і до сьогоднішнього покоління, ми не зможемо виховати справжню особистість. Тому що ми повинні переглянути концепцію національної свідомості кожного українця, щоб він знав, що, починаючи з далеких часів, ми відстоювали свободу, незалежність. У закладі стало традицією на честь і на пам'ять випускників, які загинули, захищаючи Україну, висаджувати квіткові алеї, дубову алею висаджено було, калинову. А сьогодні, вшанувавши пам'ять випускника колегіуму Дениса Карпенка вирішили висадити дерево.
Олександр Приведенний, Денис Карпенко, Анатолій Назаренко, Максим Мельнічук, Микола Волошський та Олег Заболотний посмертно нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Наказом командувача Нацгвардії України герої зараховані навічно до списку особового складу військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Школи Олександрії, а також заклади дошкільної та позашкільної освіти долучилися до акції «Кава для захисника». Завдячуючи педагогам та учням, напередодні Великодня волонтери відправлять військовослужбовцям на передову повні коробки смаколиків. Серед них не тільки чай та кава, а й печиво, цукерки та пасочки, аби і на фронті було відчуття свята. Подробиці далі у сюжеті. Не один десяток коробок із смачненьким усередині зібрали для хлопців на передову учні та педагоги шкіл, садочків та закладів позашкільної освіти міста. Акція «Кава для захисника» тривала близько тижня і тепер напередодні Великодня на фронті буде маленьке відчуття свята.
Збиралися і наші працівники, і батьки наших дітей, і всі знайомі, хто міг передати ось ці смаколики, чай, каву. Всі долучилися до цієї акції, тому що всі розуміють, що це сьогоднішня реальність, і без нашої допомоги, без взаємної участі, такої синергії, перемогу нам не здобути. Тому ми прикладаємо максимальні зусилля для того, щоб допомогти нашим хлопцям і здобути перемогу.
Заклади освіти постійно є активними ініціаторами різноманітних благодійних заходів. Також активно підтримують добрі ініціативи, які надходять і від волонтерів.
Відповідно до міської акції Координаційного центру волонтерів «Пригости військового чашкою кави», відповідно, викладачі закладу ліцею інформаційних технологій Олександрійської міської ради, здобувачі освіти, батьківська громада долучилася і в цей переддень Святого Воскресіння зібрали допомогу нашим військовим. І в цей переддень цього святого дня Пасхи хочемо пригостити наших військових і низько їм клонитися доземно за те, що вони роблять для того, щоб ми мирно працювали в закладах освіти.
За словами волонтерів координаційного центру, коробки зі смаколиками збирали за проханням військових.
Сьогодні на цій акції привезли до нашого центру це те, що просили хлопці. Кава, чай, смаколики. І сьогодні, завтра, післязавтра, в п'ят... в суботу у нас останній день відправки, це все поїде на передову в різних напрямках, до різних підрозділів. Це все саме те, що просили хлопці.
Тому я дуже вдячна нашим освітянам за підтримку цієї акції, за відгук такий потужний, за допомогу. І дякуємо всім людям, хто долучився, підтримав і нас, і освітян в збору цієї важливої допомоги для наших військових.
Олександрійські бібліотеки за підтримки ю ес ей ай ді Ukraine запустили новий проєкт «Вільнохаб працевлаштування». Шість місяців на базі Центральної бібліотеки діятиме пункт, де вам допоможуть визначитися з майбутньою професією, підкажуть, як скласти ідеальне резюме, розкажуть, де шукати роботу. Проєкт розрахований на півроку та діє в межах програми «Мріємо та діємо».
В Центральній міській бібліотеці стартував новий проєкт від «Вільнохаб» – працевлаштування. Олександрійська бібліотека потрапила у вісімку закладів України, що будуть втілювати програму, розповідає Тетяна Троцюк.
Цей проект втілюється в межах програми «Мріємо та діємо». Впроваджується він за фінансової підтримки ю ес ей ай ді, це Агентство США з міжнародного розвитку, та виконується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів ай рекс. Протягом шести місяців дії цього проекту в Центральній міській бібліотеці працює пункт працевлаштування для молоді, який оснащено технікою, це два ноутбуки і два моноблоки. Наші бібліотечні фахівці пройшли навчання протягом січня-березня місяця. Це був цикл вебінарів, в яких навчали, як допомагати пошук, в пошуці роботи, роботи для молоді, як правильно писати, наприклад, резюме, яке є це першим пунктом успішного працевлаштування молоді, як вести співбесіду з рекрутерами, з працедавцем і так далі. І протягом цих шести місяців ми будемо проводити різноманітні тренінги для молоді нашої громади і допомагати з пошуком роботи.
Передбачаються і індивідуальні консультації, а також запрошуються колективи.
Ми чекаємо замовлення від організацій, від навчальних закладів для проведення тренінгів, різноманітних тренінгів. Тому що ну, навіть молодь, яка зараз закінчує школу, не всі учні чи не всі студенти стануть студентами, можливо, хтось бажає навчатися. Навіть допомога буде із пошуком навчальних закладів для продовження навчання. І також ці тренінги, вони дуже, ну, дуже ефективні будуть, тому що навіть ті люди, які в нас, ми працюємо вже декілька років, да, ми для себе відкрили деякі моменти, ну, от, наприклад, співбесіди з працедавцем, да, як правильно, як правильно зареєструватися на спеціальній професійній соцмережі LinkedIn. Да, не всі, якщо ви не маєте, вас немає в LinkedIn, то значить ви Вас немає взагалі, ви не працюєте. Тому отакі моменти, нюанси, які ми навчились, які нас навчили професійні тренери, ми будемо ці знання далі розповсюджувати для молоді нашої громади.
Тетяна Трацюк зазначає, що Вільнохаб працевлаштування не вимагає обов'язкової реєстрації.
У нас немає ніяких вимог, да, стати на облік, там, чи що. Ми просто допомагаємо, консультуємо, проводимо роз'яснювальну роботу, просто допомагаємо навіть тим внутрішньо переміщеним особам, які не мають доступу до інтернету, до, до якихось гаджетів. Ви можете прийти до нас в пункт, сісти і шукати собі роботу. Безкоштовний інтернет, безкоштовна консультація. Це все для, для нашої громади, все для наших олександрійців.
тринадцятого березня тренінг «Кар'єра. Твій особистий план успіху» в рамках проєкту «Вільнохаб працевлаштування» відвідали студенти-випускники Олександрійського політехнічного коледжу.
Набагато легше, коли вам це, це хтось пояснить, ніж вишукувати самому цю інформацію. Бо коли шукаєш самому, це треба самому самостійно проаналізувати велику кількість даних. А якщо це ще є структуровано і вам це передають абсолютно безкоштовно, то це дуже круто.
Пункт працює на базі Центральної бібліотеки, з фахівцями якої можна узгодити час наступної зустрічі.
В Україні після тривалої перерви зафіксували відразу три випадки захворювання на кір. Захворіли діти, які не були вакциновані згідно з національним календарем щеплень. Чим небезпечна дана хвороба, наскільки швидко може поширюватися та як убезпечити себе та своїх дітей, розповіла лікарка-педіатриня Вікторія Засядько.
Три випадки захворювання на кір зареєстровані в Україні нещодавно. Хворі – діти, які не були вакциновані відповідно до календаря щеплень. І таку кількість вже можна трактувати як спалах, наголошують лікарі.
Зараз ми стикнулися із ризиком нового спалаху однієї із, із найбільш заразних інфекцій в Україні. Війна, яка призвела до руйнування медичної інфраструктури і до скупчення людей в бомбосховищах, ускладнила ситуацію. Хочеться нагадати, що кір украй заразне, а тому дуже небезпечне захворювання, яке може приводити до інвалідності і навіть до смерті. Поширюється це захворювання повітряно-крапельним шляхом. Одна хвора людина може заразити до дев'яти із десяти контактних, якщо вони не були захищені.
Найкращим і єдиним дієвим захистом залишається щеплення.
Специфічного лікування кору не існує. Єдиним надійним захистом являється вакцинація. Для найкращого захисту вашій дитинки потрібно зробити дві дози комбінованої вакцини проти кору, паротиту і краснухи. Перша доза вводиться в дванадцять місяців, Друга доза в шість років. Ми дуже закликаємо батьків захистити своїх діток від дуже небезпечного захворювання. Вакцина в Україні наразі є, і ми її чекаємо в найближчі дні в місті Олександрія. Тому ви можете звернутися до свого педіатра або сімейного лікаря і зробити щеплення безкоштовно.
Поцікавилися, який відсоток охоплення вакцинацією олександрійських дітей.
Серед наших пацієнтів в першому кварталі вакциновано до вісімнадцяти відсотків. Це, звичайно, мало. Повинно бути за квартал двадцять п'ять відсотків вакциновано. Ну, це також пов'язано із відсутністю вакцини останніх місяць, півтора місяця, і тому ми її дуже чекаємо і будемо відразу щеплювати своїх діток.
Фахівці нагадали, що щеплення від кору є обов'язковим профілактичним щепленням згідно з національним календарем. Вакцини є безоплатні для українців.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.